Орден Республіки прокурору Анатолію Гурецькому вручили головну нагороду країни. Безсмертний полк і портрети героїв. Pridnestrovie готується до ювілею Великої перемоги. Сосновий бір у Бендерах біля фортеці висадили кримські сосни. Прокурору Республіки Анатолію Гурецькому 70 років. За визначні заслуги захисту та становлення Pridnestrovie президент вручив ювіляру головну нагороду країни – Орден Республіки.
Служу Приднестровской Молдавской Республике, я служу Приднестровскому.
Служу Придністровській Молдавській Республіці, служу придністровському народу. Я гордий тим, що моя праця так високо оцінена.
За мою бытность как президента уже более 8
За час мого президентства, ось уже 8 років, ми намагалися такими нагородами не розпорошуватися. У випадку з прокурором Анатолієм Анатолійовичем жодних сумнівів не було. Однозначно нагорода і однозначно орден Республіки. Та людина, яка щиро служить закону, він насамперед служить народу. І Анатолій Анатолійович тому яскраве підтвердження. Він завжди є, я вам скажу відверто, моєю особистою законодавчою опорою. І коли потрібна думка фахівця, ми завжди звертаємося по допомогу до нього, прокурора. І це правильно. Перший Придністровський зняв фільм про прокурора. Анатолій Гурецький розповів, за яких умов доводилося працювати. Найвідоміші справи молодого прокурора – жорстокий кримінал 90-х, розгул злочинності під час війни. Фільм «Прокурор Республіки» покажемо незабаром. У Слободзеї підбили підсумки 2024-го. Як змінювалося місто? Про все президенту Красносельському розповів глава району. Головне відкриття року – літній кінотеатр. Такий єдиний у Pridnestrovie. Його ремонтували за фондом капвкладень. Екран найбільший в Україні. Тут проводили концерти, фестивалі і показували кіно.
Важными событиями
Важливою подією стало відкриття після реконструкції літнього кінотеатру Слободзеї, який став пам'яткою історії. І керівництвом було ухвалено рішення внести будівлю до єдиного держреєстру пам'яток культури. Весь рік будували та ремонтували у Слободзеї новий спорткомплекс, у Терновці дитяче містечко, у Кіцканах пам'ятник радянським воїнам. У дитячих садках Вербиченька та Промінчик зробили дах, вікна та оновили фасади. Територію замостили плиткою. Ремонтували і будинки культури. У селі Фрунзе нова сцена, крісла для глядачів. У курортному зала збудували котельню, залишилося оновити фоє.
Большое внимание
Велика увага приділялася стану меморіалів військової слави та пам'ятникам радянським воїнам, які загинули у роки Великої Вітчизняної війни. Вже з 23-го року ми почали ремонти. Зміни у медицині. Тривають ремонти у поліклініці Слободзеї та сільській амбулаторії Паркан.
Те объекты, которые там есть,
Ті об'єкти, які розпочаті, ми будемо закінчувати. У всякому разі, така позиція. Зрозуміло, фонд капвкладень підлягає секвестру. Він буде конкретно взяти Слободзейську поліклініку. Заходиш, четвертий поверх у ремонті, другий поверх у роботі, пил стовпом, незручність людям. Як тут взяти і заморозити? Неможливо. Увага вуличному освітленню. Минулоріч встановили майже 400 ліхтарів. Для Слободзеї більше зелені. Далі про дороги. Торік на ремонт витратили понад 40 мільйонів рублів.
Требуется обновление.
Потрібне оновлення дорожньої техніки, більшість якої придбано ще в 70-80-ті роки минулого століття. Квартирне питання. 6 молодих сімей отримали пільгові кредити на придбання житла. 8 будинків та 3 квартири купили для дітей-сиріт. Після доповіді президент дав низку доручень.
мы будем работать.
Будемо працювати, будемо виконувати свої функціональні обов'язки. Навіщо? Для того, щоб рівень життя не просідав і житель Придністров'я міг працювати тут, на своїй батьківщині, міг жити та міг відпочити. Ще президент Красносельський запропонував поєднати деякі управління, наприклад, народної освіти та спорту. Pridnestrovie готується до 80-річчя перемоги. 9 травня у столиці пройде безсмертний полк. Наразі партія оновлення допомагає підготуватися до свята, друкує портрети учасників Великої Вітчизняної. Надія Батуріна забирає світлину свого дідуся для безсмертного полку. Із цими портретами пройдеться площею 9 травня.
Служил в Черноморском флоте.
Служив у Чорноморському флоті у часи війни. Дідусь помер дуже давно, я ще маленькою була, але дуже добре пам'ятаю його. Він мав під час війни нагороду. Був бій сильно важкий. Через шторм у їхньому судні з'явилася пробоїна, і він полагодив її в дуже важких умовах. Полагодив це судно, і його нагородили. Партія оновлення із вересня підготувала вже близько 1000 таких портретів для безсмертного полку. Для цього можна принести світлину свого родича, який воював у Великій Вітчизняній.
Не обязательно, находясь в Дубоссарах или в Слободе, ехать в Тирасполь.
Не обов'язково, перебуваючи у Дубосарах чи Слободзеї, їздити до Тирасполя.
Вы можете.
Ви можете звернутися до будь-якого регіонального відділення партії оновлення, і вам там допоможуть усе зробити і видадуть на руки готовий портрет вашого ветерана. Для нас більшою цінністю є те, що потім ми у місті ці фотографії бачимо, і нам люди дякують. Крім того, наші громадяни ці фотографії надсилають за кордон родичам, де таких роздруківок до акцій не проводять. Це і Німеччина, Австралія, Ізраїль, США.
Принести світлину можна у будь-якому стані. Приймають вицвілі, надірвані, пом'яті знімки. Усе відновлять безкоштовно за допомогою програм. Іноді застосовують навіть нейромережі.
У нас бывают фотографии, вот приносят, допустим, там такая, там и 30, 40, 50 человек.
У нас бувають фотографії, коли приносять, а там 30, 40, 50 людей, там був ветеран, показують, от маленький.
У нас даже была фотография, там похорон 30 с лишним человек фотография, там был ветеран.
Її дуже довго сканували, збільшували, гралися трохи з фотошопом.
Показали, вот маленькие девочки, очень долго ее сканировали, увеличивали, соотносили немножко.
Був інший випадок. Фото принесли, а половини особи немає. Ми віддзеркалили, співвіднесли, трохи пофарбували волосся і, в принципі, відновити можна все.
Практически можно восстановить времени, сил и ресурсов
Питання у часі сил і ресурсів. Є програми, які це роблять. Є фотографії, які можна зробити за кілька годин, а з іншими треба гратися кілька тижнів. Замовити портрет для безсмертного полку можна до 26 квітня. Партія оновлення робить це безкоштовно. Ольга, Вікторія та Яна – вихователі столичного 25-го дитячого садка «Ладушки». Дізналися про конкурс, який проводить Міністерство освіти «Віхи пам'яті та слави», приурочений до Дня перемоги. Вирішили взяти участь. Домовилися розповісти про танк Т-34, той, що на п'єдесталі на столичному меморіалі слави. Зібрали інформацію, змонтували ролик. У ньому історія екіпажу.
Мы рассматривали.
Ми розглядали різні пам'ятники, але наш вибір упав саме на танк, тому що він знаходиться в центрі міста, і всі люди, які приїжджають до нас, насамперед ідуть до центру.
Самое было интересно, что
Найцікавіше було про подвиг Бориса Сергєєва. Він воював на нашому танку. Три наших танки пішли проти армади німецьких загарбників. Командиром танка був Борис Сергєєв. Влітку 44-го брав участь у Ясько-Кишинівській операції. Далі Угорщина. Там у січні 45-го під час бою біля озера Балатон танк підбили. Він звалився у воду. Але екіпаж продовжував відстрілюватися до останнього патрона. Сергєєв та всі п'ятеро танкістів загинули. Тіло 20-річного Бориса знайшов його батько Василь Сергєєв, теж танкіст. Пізніше він згадував. Піднявши танк Бориса своїм танком, я взяв його тіло в свою машину і кілька днів возив з собою. Вийшовши з бою, я не хотів залишати сина на чужій землі і вирішив поховати у братській могилі в Тирасполі, де вже було поховано 13 офіцерів нашого корпусу. Я відправив дві труни з двома Борисами до Тирасполя і запитав дозвіл вищого командування списати танк Т-34 номер 2944, командиром якого був мій син, і встановити його на братській могилі. Мені дозволили. Бориса Сергієва поховали у Тирасполі на меморіалі слави. Там же встановили танк.
Історії про Велику Вітчизняну її героїв може розповісти кожен. Заявки на участь у конкурсі «Віхи пам'яті та слави» приймають до 12 квітня. Бажаючі можуть об'єднатися у команду до 3 осіб та зняти відео. Вік учасників від 14 до 35 років. Підсумки конкурсу підіб'ють 26 квітня. Усі подробиці про конкурс на сайті Міністерства освіти.
Іван Будулуца народився 20 лютого 1925 року в селі Дойбани Дубосарського району. У 40-му році закінчив школу і вступив до педагогічного училища в місті Балта. У червні 41-го приїхав додому на канікули і невдовзі село окупували румуни. Той час згадував так.
Румуни були дуже жорстокими. За непокору та невиконання наказів карали, били та відправляли на примусові роботи.
16 квітня 44-го Дойбани звільнили від німецько-румунських загарбників, а Івана призвали до лав Червоної армії. На той момент йому було 19. 3 місяці вивчав гармату та вчився з неї стріляти. Брав участь у Ясько-Кишинівській операції. Звільняв Молдову, а також Румунію, Югославію, Угорщину та Австрію. Між боями креслив проєкт свого майбутнього будинку, писав вірші про кохання та війну. За весь час служби був двічі поранений. Перемогу 45-го зустрічав у шпиталі. Був нагороджений медалями за відвагу та за перемогу над Німеччиною, орденом слави третього ступеня та орденом Великої вітчизняної війни першого ступеня. Після війни працював учителем математики та фізики в Дубосарах у третій школі. Звів будинок, про який мріяв. Помер герой Великої вітчизняної у 2017 році. Історію про свого прадіда розповіла студентка ПДУ Вероніка Кобилянська. Перемогла у фотоконкурсі «Ми пам'ятаємо, ми пишаємося». Присвятили його 80-річчю перемоги. Проводили для студентів, які мешкають у гуртожитку університету.
Я всегда гордилась своим прадедушкой за то, что он не побоялся тогда, никак не отступил от этого, а сам решил пойти на службу.
Я завжди пишалася своїм прадідом за те, що він не побоявся тоді, а сам вирішив піти на службу. І мені завжди подобалися такі конкурси. Вони показують, що не тільки у моїй сім'ї є такі герої, а й в інших сім'ях.
И мне всегда нравились такие конкурсы, они показывают, что не только в моей семье есть такой опыт.
Мені це цікаво, тому я вирішила взяти участь.
Герої моєї родини, День перемоги у серцях поколінь, волонтерство та допомога. Фотоконкурс пройшов у трьох номінаціях. Участь взяли більше 10 студентів.
Мы считаем, что
Ми вважаємо, що учасники чудово впоралися з поставленим завданням та розповіли про свої історії, поділилися з нами своїми особистими переживаннями.
Молодь продовжить розповідати про героїв Придністров'я. До 15 квітня пройде конкурс буклетів.
У ПДУ приймають заявки на попереднє тестування. Абітурієнти можуть вступити до університету заздалегідь, написати тести з російської мови, математики, географії і не тільки. Якщо не визначилися, куди вступати, який буде профільний предмет, то тестування можна писати з двох або навіть трьох предметів.
По итогу предварительного тестирования.
За підсумками попереднього тестування учасникам видається сертифікат. У сертифікаті прописується кількість балів – максимум 100. Якщо учасник задоволений набраною кількістю, ми можемо їх зарахувати як вступне випробування під час вступної кампанії. Подати заявки можна до 11 квітня до приймальної комісії у корпусі В, у філіях ПДУ та онлайн. Саме тестування проходитиме з 17 по 24 квітня. Воно платне, ціна близько 50 рублів. Реквізити для оплати та детальна інформація на сайті ПДУ. Гжель, вишивання, гобеленове ткацтво. Людмила Чебручан займається народним ремеслом вже понад 20 років. Працює у центрі дитячо-юнацької творчості Слободзеї. Веде гурток «Клаптева мозаїка» і очолює студію мод «Міленіум». А почалося все зі стилізації народних костюмів.
Первая наша коллекция была, это коллекция.
Перша наша колекція була гжель. Ми задумали народний російський сарафан, і з цього почалася наша любов до народної творчості. Ми вивчаємо костюми народів, які населяють Придністров'я. Це дуже пізнавально і цікаво для нас і наших дітей. Це колекція ляльок із листя кукурудзи. Техніка називається талаш. Історія такої еко-іграшки налічує понад 1000 років. До нас прийшла із Кубані.
У нас их осталось не очень много.
У нас їх залишилося не дуже багато, вони затребувані. Туристам цікава творчість наших предків-молдаван. Тут все натуральний матеріал, фарбники. Любов до народної творчості Людмилі Чебручан вдається прищепити і дітям. Наразі вихованці працюють над новою колекцією одягу. Вишивають паєтками, малюють фарбами на тканині, тчуть майбутні паски для молдавського костюма. Василина Петракова приїжджає на заняття із Карагаша. У свої 7 років впевнено тримає в руках голку та вишиває.
Но это развивает.
Це розвиває мозок і дуже цікаво. Я беру бісер, надягаю на голку і потім пришиваю його за формою. Вдома мені мама не дозволяє брати голку в руки, боїться, що я вколюсь. Цьогоріч у республіці вперше проходить республіканський огляд з присвоєння статусу майстер народних промислів ремісник. Участь у ньому бере й Людмила Чебручан. Підсумки підіб'ють наприкінці квітня. Найкращим видадуть посвідчення.
Бендери біля фортеці дорогою на пляж висаджують кримські сосни. 190 саджанців привезли з лісництва Рашкова. Понад 130 з них висадять тут, решту – у різних мікрорайонах міста. Зараз час для посадки хвойних, рання весна і ґрунт ще не прогрівся. Сосни морозостійкі, люблять простір, повітря та багато світла. Все як тут.
Производилась выкопка сосен.
Проводилося викопування сосен з грудкою. Ком був добре укутаний, яма копалася метр на метр. Проводилася заміна непридатного ґрунту на більш родючий. Змішувалася земля, пісок, перегній. Здійснювалося заповнення ями і надалі проводилася посадка. 6 років тому тут був пустир. Люди звозили будівельне сміття. У 2021-му територію розчистили та висадили першу сотню хвойних саджанців. Тепер сосновий бір розростається. За 4 роки тут уже майже 500 сосен.
Они постоят, да, мы еще польем, они.
Вони постоять, ми ще польємо, вони в нас ще хилитатимуться в різні боки, потім будемо закріплювати. Закріпимо та розмотаємо, і вони будуть розлогими. Сосни ростуть швидко, поки що площа посадки трохи більше 3 гектарів, її хочуть збільшити. Сосни будуть висаджувати ще, вже планують купити понад 150 саджанців, а за 15 років тут буде сосновий бір. Цього тижня у Придністров'ї очікується похолодання, але ненадовго. Завтра ще температура повітря вдень буде до плюс 8 градусів, вночі до мінус 3.
Похолоданий. Оно связано с прохождением холодного фронта.
Пов'язане з проходженням холодного фронту далекого циклону, який знаходиться дуже далеко, його центр за островами землі Франца Йосифа. Йому став допомагати ще й антициклон, який перебуває над Європою. Ось цей досить потужний антициклон додатково перекачує холод, який приніс нам далекий циклон. Тобто циклон та антициклон спільно закачали нам повітряну масу. А в четвер, 20 березня, стовпчик термометра поступово підніметься вдень до плюс 13, а вночі зупиниться на нулі. У вихідні можна планувати прогулянки на свіжому повітрі, буде ще тепліше. Вдень до плюс 15 градусів, вночі до плюс 3. Дощі наразі не обіцяють. Синоптики кажуть, весна знову повернеться до нас у понеділок. Вдень температура повітря до плюс 20 градусів, вночі до плюс 5. Теплом насолоджуємося до початку квітня. Далі знову чекаємо на похолодання.